Привіт. Гей. Я дзвонив вам раніше, щоб ви відклали мені ігрову гарнітуру.
I called up earlier about a gaming headset.
А, це були ви?
Oh, that was you.
Так. Так, а нагадайте, на яке ім'я?
What was the name again?
Бен. Б. Е. Н. Бен, дякую. Так, ось і вона.
Here it is.
Great.
Так. Так. Це буде $370.
That'll be $370.
Звісно. Готівка чи карткою?
That cash or
Cash.
Готівка можна? Так, звісно. Тож, 1, 2, 3. А, ось воно що.
And so it's 370.
Тож, 370? 70. Ось і все. Це фальшиві гроші, це не справжні гроші.
this is fake money. This is not real.
Це гроші. Тож, конкретно ці гроші для монополії, на них так і написано.
This money specifically, this is money for Monopoly. It actually says Monopoly.
Воу, давайте не вдаватися в деталі.
Let's not split hairs.
Гроші – це гроші.
Money's money.
Якби я прийшов з американськими доларами, ви б їх прийняли, так?
I mean, if I came in with American dollars, you'd accept that, right?
Американські долари – це справжня валюта Америки.
American dollars is real currency for America.
А ми в Новій Зеландії.
We're in New Zealand, where the legal tender is New Zealand dollars.
І законна валюта тут новозеландський долар.
Точно.
Точнісінько, правда?
Exactly, right? So it's all, moral of the story, it's all real money.
Тож суть у тому, що це все, це справжні гроші. Це гроші, і вони справжні, тож
This is money, it's real, so.
Тож. I'm gonna call the cops.
я подзвоню в поліцію.
What?
Що? Я дзвоню в поліцію.
I'm calling the police.
Ви погрожуєте дзвінком в поліцію?
You're threatening to call the police just because a consumer wants to purchase some goods from your establishment.
Тільки за те, що покупець хоче щось придбати у вашому закладі.
You want to purchase goods with fake money?
Ви хочете придбати товар фальшивими грішми? Це шахрайство, крадіжка.
That's fraudulent. That's theft.
Це ви не можете так зробити.
You can't do that. I'm calling.
Я дзвоню. Що ви робите?
What are you doing?
Дзвоню копам і сподіваюся, вони вас звідси виженуть.
I'm calling the cops to hopefully get you kicked out, if not banned.
Okay, so you are saying, you're trying to tell me that my money isn't good here.
Добре, добре, тож ви кажете мені, що мої гроші тут не підходять. Це саме те, що я вам і кажу.
That is exactly what I'm telling you.
Неймовірно, я платоспроможний покупець.
Unbelievable, I am a paying customer.
Ви платите грішми з монополії.
Paying with Monopoly money.
Так, вітаю, так, я б хотів повідомити про крадіжку, будь ласка.
Yes, hello, yes, I'd like to report a theft, please.
Корінтіан Драйв, Плейтек.
Corinthian Drive, Playtech. Yeah, he's still here.
Так. Він ще тут.
Absolutely outrageous.
Вкрай! Обурливо! Крадій ще тут.
The thief is still here.
I can't believe you're actually doing this.
Я не можу повірити, що ви це робите. Ви порушуєте тут мої права як споживача.
You are infringing upon my rights as a consumer.
Та ви ж не сповна розуму.
You are literally insane.
Ви не можете просто зайти в справжній магазин з фальшивими грішми і купити товари.
You can't just walk into a real store with fake money and purchase goods. The world, it doesn't work like that.
Це так не працює. І знову нісенітниця про фальшиві гроші.
Here we go again with the fake money nonsense. Look, this is legal tender.
Дивіться, це законний платіжний засіб.
You know how I know that?
Знаєте, звідки я знаю? Бо тут написано «законний платіжний засіб».
Because it says legal tender.
Та ви ж це ручкою написали, я навіть помилку бачу.
That's handwritten. I can see the pen. You made a
Ти
You're
mistake here.
занадто занурюєшся у деталі, чуваче.
getting bogged down in details, mate. Who wrote it is irrelevant.
Неважливо, хто це написав.
The point is, it's written legal tender.
Головне, що тут написано. Законний платіжний засіб, так і написано.
It literally says it on there. It's legal tender. You have to take it.
Законні гроші, ви маєте прийняти їх. Гадаю, послухаємо копів, коли приїдуть.
I guess we're gonna have to see what the cops say when they show up.
Так і зробимо.
Yeah, I guess we will.
От і чудесно, от і прекрасно.
It's gonna be good. This is gonna be great.
Це моє, це моє, це моє, воно не твоє.
Hello, gentlemen.
Вітаю, панове. В чому тут проблема?
What seems to be the issue here?
Що ж, цей джентльмен намагається оплатити товар фальшивими грішми, грішми з монополії.
Well, this gentleman is attempting to purchase this product with fake money, with Monopoly money.
This gentleman is trying to stop me from making a completely legal purchase of one gaming headset with some legal tender.
Цей джентльмен намагається завадити мені легально купити ігрову гарнітуру за допомогою законного платіжного засобу.
Пане, це незаконний платіжний засіб. Ха, то що ви хочете сказати, що справжні банкноти з реальним номером на них — це незаконний платіжний засіб?
What? So you're trying to tell me that real notes with actual numbers on them isn't real tender?
Пане, це гроші з монополії.
Sir, that's Monopoly money.
Це незаконний засіб у Новій Зеландії.
It's not legal New Zealand tender. Aha!
Ага, спіймав, попалися?
Aha! Trapped you. Gotcha.
Це не гроші з монополії, це гроші з монополії, новозеландське видання.
This isn't Monopoly money. It is Monopoly New Zealand edition money.
Таким чином, напряму легальний платіжний засіб.
Ergo, therefore, vis-a-vis legal tender.
Пане, мушу попросити вас негайно покинути приміщення.
Sir, I have to ask you to leave the premises now.
Інакше мені доведеться арештувати вас.
Otherwise I will have to arrest you. Oh, yeah? And what are you going to do?
Отак, і що ви зробите? Ну, я щойно сказав, заарештую вас.
I just said I'm going to arrest you.
О, так, справді.
Yeah, right.
Добре, як щодо цього, щодо маленької риторичної пригоди?
Okay, well, what about this? What about this little rhetorical adventure? What if, say, one of these was to fall into your pocket?
Якщо, скажімо, одна з цих опиниться у вашій кишені, це... Просто візьміть, відчуйте, як воно.
Просто hold it and see how it feels in your hand.
Жодної різниці, це гроші з монополії. А якщо дві таких опиняться у вас в кишені, ви намагаєтесь дати хабаря, пане?
What if two of these fall into your pocket? You're trying to bribe me, sir? No.
Ні, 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 ні.
No. Mate, I'm not trying to bribe you.
Яке там? Руку приберіть. Я не намагаюсь дати хабаря.
I'm more trying to just buy my way out of getting in trouble.
Я радше намагаюся оплатити собі вихід із халепи.
Sir, I'm going to have to ask you to come over to the station.
Пане, мені доведеться попросити вас пройти зі мною у відділок. Ви не можете цього зробити, не можете, ви порушуєте мої права!
You can't do that. You cannot do that. You are infringing upon my rights. Don't stop now, I will have to use force.
Негайно спиніться, бо я застосую силу.
Outrageous!
Обурливо! Ні, заждіть!
Look, this is outrageous.
Це обурливо!
No, wait, wait, wait!
Заждіть, заждіть, заждіть! Ви не можете арештувати мене, бо я маю це.
You can't arrest me. Because I have this.
Шанс. Безкоштовно вийдіть з в'язниці.
Get out of jail free.
Карту можна лишити, поки не знадобиться для обміну або продажу.
This card may be kept until needed, traded or sold.
Вибачте, пане.
Sorry, sir.
Ні, все добре, ви не знали.
No, that's quite all right. You weren't to know.
Я не знав, але я не хотів завадити вам.
I wasn't to know, but I didn't mean to disturb you.
Ну, все правильно.
No, that's quite all right. It's quite all right. So, I'll give you that, and I'll make a legal purchase this gaming headset.
Добре, тож, я даю вам це і легально купую цю ігрову гарнітуру.
Good day.
Гарного дня. Гарного дня.
Good day.
Вибачте, пане, я більше не можу нічим...
Sorry, sir, I couldn't be of any more.
Окей, побачимось.
See ya.
Бувайте, бувайте.
Bye.
Вибачте, пане, я більше нічим не можу допомогти.
Sorry, sir, I couldn't be of any more help here. This is a legally binding document, it's a chance card.
Це юридичний документ, карта шанс. Тож я маю залишити вас із вашими справами і поки що мені доведеться конфіскувати це, бо це докази, окей?
So I'm going to have to leave you get back to your duties, and in the meantime, I'm going to have to confiscate this, because it's police evidence. What?
Що? Для непомітного чоловіка.
For the subtle man.
Чи жінки.
For the bold man.
Для рішучого чоловіка чи жінки.
For the cold man.
Для холодного чоловіка. Чи жінки. Наші брендові речі для чоловіків.
Viva la Dirt League apparel for men.
Чи жінок.